На часі з вами телерадіокомпанія «Лозова». Я, Вадим Гоч, радо вітаю всіх, хто дивиться «Лозівську панораму». Сьогодні у випуску. Місто готується до парламентських виборів. По місту включилися електросирени. Які місто має можливості, які проблеми. В свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначається День українського козацтва. У краєзнавчому презентація виставки Артура Саврана. Усіх городян запрошують на благодійний концерт. Кабінет міністрів України затвердив постанову, яка передбачає виплату щомісячної адресної допомоги людям, які переміщуються із тимчасово окупованих територій та районів проведення АТО.
Уряд визначив порядок взяття на облік осіб, які переміщуються із районів проведення антитерористичної операції, та надання їм адресної допомоги. Ця фінансова підтримка держави передбачена для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Здійснюватиметься вона за рахунок субвенцій держави.
Цей порядок передбачає, що особи будуть звертатися до управлінь праці, при собі вони повинні мати заповнити заяву і мати довідку. Ця допомога передбачається виплачувати її протягом 6 місяців. Допомога виплачується на заявник один із членів сім'ї, а допомога виплачується в розрахунку на кожну особу. Для непрацездатних осіб, тобто для пенсіонерів, інвалідів та дітей 884 гривні, для працездатних осіб 442 гривні на одну особу, але ж ця сума не може перевищувати розміру 2400 гривень. Припиняється ця допомога у разі, якщо громадянин, який працездатного віку, працевлаштований, і він повинен про це надати відомості до управління праці у триденний термін, але паралельно з цим управління праці зобов'язано надавати запити до центру зайнятості, до пенсійного фонду і обмінюватися цією інформацією, щоб відстежити.
Інформація про призначення грошової допомоги вноситься до єдиної інформаційної бази взятих на облік тимчасових переселенців.
Лозова готується до позачергових парламентських виборів. У понеділок члени окружної виборчої комісії, яка цього разу працюватиме у Краснограді, зустрічалися з керівним складом дільничних виборчих комісій нашого міста.
Із собою до Лозової привезли все, що отримали від Центральної виборчої комісії – канцелярське приладдя, посібники, вивіски, печатки. Окружна виборча комісія 179-го виборчого округу приїхала майже у повному складі. Одразу ж познайомилися. Для оперативного вирішення питань, які можуть з'явитися у процесі спільної роботи, обмінялися телефонами.
Голова і інші фахівці комісії, виходячи із власного досвіду, надали певні консультації та рекомендації колегам із Лозової, адже однією з особливостей виборчої кампанії є дуже стислий термін. Втім, запевняє голова окружної виборчої комісії, це не лякає.
Не лякають, не лякають, ми привикли, люди дуже заінтересовані в цьому, щоб пройшли вибори, по крайней мере, в нашому районі, в нашому округі. Всі хочуть робити. Ми спілкувалися з одним, з Кегичівка, з Красноградським, всі заінтересовані, всі хочуть робити. По замінам я дивлюся тільки ті, хто хворі або по якимось таким екстреним причинам не хочуть. Всі в основному люди, які в поданні, всі хочуть.
Не додасть клопоту, впевнена пані Тетяна, і інша особливість виборчого процесу – вимушені переселенці.
З ними, я думаю, не буде, так як все зробили для того, щоб вони мали можливість проголосувати.
У понеділок дільничні виборчі комісії мають провести свої перші організаційні засідання. Вже до середи роздати виборцям дільниць іменні запрошення. Темп роботи лозівчан, хто погодився брати участь у цій загальнодержавній акції, високий, та усі налаштовані працювати активно і напружено.
Ні, нічого не лякає, все дуже добре організовано, терміни, як завжди, члени комісії досвідчені. Я думаю, що спрацюємо дуже-дуже добре. Саме головне, щоб виборці прийшли на виборчі дільниці 26 жовтня і проголосували за того, за кого вони вважають за потрібне.
Мабуть, такого ж ніколи не було.
А что сделаешь? Конечно, не было. <laughs> Что сделаешь? Ничего, все будет нормально.
Активно готуються до виборів і фахівці відділу Держреєстру виборців. У понеділок були готові передати дільничним виборчим комісіям попередні списки тих, хто голосуватиме. Змінити свої дані чи адресу можна до 20 жовтня, коли база даних закривається та затверджуються списки виборців по дільницях остаточні.
Чотири десятки захисних споруд знаходяться на території Лозової і Панютиного. Це сховища і протирадіаційні укриття. Із них тільки у 19 люди зможуть сховатися у разі військових дій. І виключно працівники підприємств, на території яких споруди знаходяться, медики, хворі, які не підлягають евакуації, доповідав на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки виконуючий обов'язки начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та мобілізаційної роботи Артур Трофименко. Для населення є підвали будівель, які, звісно, не дають 100% захист.
Поэтому основным способом защиты населения во время ведения военных действий является его эвакуация из опасных зон и размещение в безопасных районах. Согласно действующего законодательства, в случае вооруженных конфликтов может проводиться обязательная эвакуация населения с районов возможных боевых действий в безопасные районы, которые определяются Министерством обороны Украины на особый период.
Із 40 захисних споруд, які є в місті, тільки по 12 проведено технічну інвентаризацію, і тільки 6 фактично можна використовувати. Керівників підприємств, які мають на балансі сховища, укриття, на засіданні комісії ТЕБ вчергове просили розібратися із документацією, привести у належний стан захисні споруди.
Як приклад наводили державне підприємство «Укрспецвагон», яке цьогоріч спромоглося зробити технічну інвентаризацію і ремонт своїх сховищ. Друге питання, яке виносилося на розгляд комісії – підготовка до зими. Всі об'єкти станом на 1 жовтня готові на 100%, доповідали комунальники. Все, що з весни планували, виконано. Наступні 2 тижні, за прогнозами синоптиків, будуть теплими, тому в цей час житловики збиралися підтягнути роботи зі скління, встановлення других вхідних дверей, шляховики з ремонтів доріг. Опалювальний сезон, нагадав перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко, цьогоріч розпочнеться за вказівкою уряду, орієнтується поки на 1 листопада. За 10 хвилин до 8 ранку середи по місту включилися електросирени. Нічого надзвичайного не трапилося. То була планова технічна перевірка засобів оповіщення населення, яка проводилася Департаментом цивільного захисту Харківської обласної адміністрації відповідно до графіку по всій області. Городяни мають знати про дії після уривчастого звучання електросирен. Це включити обласне телебачення, проводові радіомовлення або ефірне на частоті 67,13 МГц для прослуховування повідомлень, що передаються.
Увага! Увага! Говорить Департамент цивільного захисту Харківської обласної державної адміністрації.
Під час технічної перевірки необхідно було зберігати спокій та продовжувати свої справи. Наступне включення електросирен було цього ж дня о 14:25. У цьогорічному опалювальному сезоні для всіх теплопостачальних підприємств України першочерговими будуть розрахунок за газ, а вже потім заробітна плата й інші витрати. За останні 3 роки лозівчани за тепло заборгували комунальникам більше 12 мільйонів гривень. Торік тільки на 86% розрахувалися із теплоенерго, повідомив днями на нараді керівників комунальних підприємств директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов.
Є певна тенденція, яку в житлово-управляючій компанії спостерігають щороку. В опалювальний сезон з жовтня по квітень проплати за послугу теплопостачання падають, а з квітня по жовтень навпаки збільшуються. Населення виплачує борги за тепло, накопичені в опалювальний сезон. Як і по іншим комунальним послугам, за теплопостачання аби як розраховується категорія злісних неплатників, їх 12% від загальної чисельності абонентів. І зовсім не розраховується 110 сімей із категорії безнадійних. Позитивне у тому, що кількість останніх втричі скоротилася, негативне – вплинути на тих, що залишилися, неможливо, як тільки не намагалися. Серед злісних є такі, що оформили договіри реструктуризації, користуються субсидією. До речі, саме цей вид допомоги, а ще компенсація, можуть хоча б на колишньому рівні утримати рівень оплат після майбутнього підвищення тарифу на тепло.
Ну, будем надеяться только на одно, что эта компенсация, которую заложило правительство, вот над ней надо серьезно работать, потому что если мы не научим людей получать эту компенсацию, не поможем это дело оформить, то сборы платежей должны упасть.
І сьогодні лозівський рівень оплат за тепло нижчий за загальноукраїнський, який становить 90%, зауважували тепловики. Вже з наступного місяця по їхньому спецрахунку буде задіяний коефіцієнт розподілу.
А этот коэффициент расщепления денег, который будет расщеплять между тепловыми организациями и НАК «Нафтогазом», он не учитывает недоплату абонентами. То есть абонент не доплатил, значит, эта недоплата учитывается в коэффициенте расчетов за газ, она вся падает на предприятие.
А це може позначитися на виплаті зарплатні, сплаті податків, закупівлі матеріалів, пального. Підвищити проплати вирішили збільшенням охоплення лозівських родин субсидіями, пільгами. Житлово-управляюча компанія має продовжувати і претензійну роботу. За майже 4 роки через суд повернули 2 мільйони 745 тисяч гривень заборгованого за житлово-комунальні послуги.
Останні 3 роки мешканці приватних будинків по вулиці Радянській скаржаться на сусідство із оптовим торгівельним майданчиком, розташованим на їхній вулиці. Писали чимало скарг, неодноразово спілкувалися з керівником міста на особистих прийомах. Прийшли й на черговий, який відбувся нещодавно. Ініціативній групі повідомили, що підприємці залишаються лише до кінця року.
Ми не маємо можливості віддихати, особливо по вихідним. Круглі сутки машини, матюча, грязь і все остальне прочее, самі розумієте, що зв'язано з ринком. І все це під вікнами. А по вихідним так і ще і свині, і все остальне прочее. Хоча по нормам этого там не должно быть.
Торгівлі по вулиці Радянській не має бути, погоджувався міський голова. Але підприємці під час зустрічі із ним 6 жовтня просили дати їм можливість доторгувати до морозів, обіцяючи визначитися із новим торгівельним майданчиком і переїхати туди із вулиці Радянської. Хотілося б уникнути конфліктів і знайти вихід із ситуації, який би задовольняв обидві сторони, зауважував Сергій Степанов і просив мешканців ще трохи зачекати, потерпіти.
Улица Советская, тире, это не место для организации торговой площадки. Точка.
Хорошо, доколе нам еще набираться терпения.
Ну, уже, скажем честно, больше терпели, терпели ни много ни мало 4 года.
Морозы – это растяжимое понятие.
Надалі можливості торгувати підприємцям по вулиці Радянській давати не будуть, запевнив Сергій Степанов.
Для
Які місто має можливості, які ресурси та які проблеми? Міський голова продовжує обговорювати усі питання загальноміського масштабу спільно з городянами на відкритих зустрічах. З початку тижня таких проведено декілька.
Как у нас обстоят дела на втором микрорайоне?
Мешканців другого мікрорайону більше за все цікавили питання комунальні, зокрема, ціна та якість питної води.
Действующий на сегодняшний день тариф – это 8,45 по воде и 9,60 по стокам. Он утвержден с 1 июля и корректировке не подлежит. Есть попытки Национальной комиссии заставить нас покупать воду по 5 с лишним гривен вместо гривна 14, что может привести к повышению тарифа на воду более 14 гривен.
Тариф не повышается. Мы сегодня не оплачиваем тот тариф, который считаем незаконно применен к нам. Мы будем спорить и доказывать свою точку зрения в судах. Поэтому самым цивилизованным образом и методом подойдем к решению этого вопроса.
Міська влада підвищення тарифів на водопостачання не допустить. Не допустять і зниження санітарних норм щодо граничної температури у квартирах, яким лякають урядовці, запевнив міський голова.
Как прошел отопительный сезон прошлой зимы? Это ответ на ту реплику, которая позволяет наша коллега, может быть, наша соседка. Все, что мы сделаем, никаких нарушениях норм сегодня разговор не идет. Все нормы и требования, которые действуют на Украине, будут выполнены в полном объеме.
Комунальники намагатимуться економити споживання газу іншими заходами. За постійну безпосередню підтримку лозівчан з усіх питань та допомогу у вирішенні багатьох міських городяни народному депутату дякували.
Спасибі, низький уклін вам.
Позбавитися застарілої системи теплопостачання порадили комунальникам мешканці 5-го мікрорайону та встановити на кожному мікрорайоні міні-котельні. Цей проект довів до відома лозівчан Сергій Степанов вже давно існує і чекає фінансування. Вартість проекту у сьогоднішніх цінах понад 200 мільйонів гривень. Народний депутат України Анатолій Гіршфельд, який на цих сходах звітував про свою діяльність у парламенті країни, розповідав, на якій стадії це питання. Також, зазначив народний обранець, місту треба позбавлятись 100% залежності від постачання води з Краснопавлівки, а довести до логічного кінця розробку альтернативного джерела – скважин, принаймні на території ЛКМЗ їх вже дві.
Встречи такие очень нужны. Мы слышим нашего мэра, мэр слышит нас, старается как-то нам облегчить нашу <laughs> не такую уж и легкую жизнь.
По-моєму, правильно оце все.
Главное, что открыто. И все, говорит все то, что есть. Не скрывает, пока не скрывает ничего.
Про непростий опалювальний сезон, про дефіцит міського бюджету, про ленінопад говорили і на третьому мікрорайоні. Зокрема, щодо останнього керівник міста запевнив, що робити із пам'ятником вождю пролетаріата вирішуватиме виключно громада міста.
Я вважаю, що це дійсно дуже здорово, коли так відкрито перед цими людьми піднімаються ті проблеми, які дуже важливі для міста, для громади. Я вважаю, чим більше ми будемо так спілкуватися, тим краще і краще будемо розуміти одне одного, і все менше і менше буде у нас проблем.
Четвертый год он встречается каждый год, делает отчеты здесь в школе. Ни один мэр города такого не делал. Ну, то, что он делает, я понимаю, что в бюджете денег фактически ноль, фактически ноль. Но я думаю, Страна немножко богаче станет, и будет все делаться.
Народний депутат України Анатолій Гіршфельд відмітив, що такого формату спілкування з громадою не зустрічав.
Поверьте мне, ни в одном субъекте Харьковской области, где я бывал на встречах с людьми, нету подобной организации, которая позволяет людям открыто высказать свою проблему, получить профессиональный ответ. Даже если этот вопрос сразу не находит ответ, о нем оперативно сообщаются. Это все создает вот ту связь, ради которой люди выбирают депутатов и показывают пример местного самоуправления.
Президент України у суботу із робочим візитом перебував у Харкові, відвідав завод імені Малишева та зустрівся із активом області. Петро Порошенко презентував стратегію реформ 2020. Делегацію міста очолював Сергій Степанов. Ми запитали в нього, про що почули.
Президент сказал четко о том, что нам выбирать, в какой стране нам жить. В очень сложное, в очень непростое время. Разговор был очень понятным, открытым. Петр Алексеевич работал в формате вопросов-ответов. Абсолютно доступно, понятно. Ну, с таким воодушевлением и вдохновением вышли все из этой встречи.
Президент України закликав керівників громад області долучитися до обговорення та втілення у життя запропонованих ним програм реформ країни.
А с Владимиром Борисовичем мы уже говорили о реформе местного самоуправления, совершенно новый бюджет, совершенно новые полномочия, возможность на местах принимать решения. Он сказал так: хотите, принимайте решения. Хотите, объеднуйтесь, хотите, не. Но потом вам дадут оценку на выборах, и каким образом действовать зависит, естественно, от власти и от громады. У нас прекрасные возможности, оценивая ситуацию, у нас прекрасный ресурс, у нас прекрасный потенциал.
Та проведення кардинальних змін, реформ можливі лише після позачергових парламентських виборів, переконували високопосадовці країни еліту Харківщини.
Возможно, только после выборов. Петр Алексеевич сказал четко, сегодняшняя Верховная Рада эти вопросы не голосует. Поэтому только новый, абсолютно демократический состав с пониманием, который относится к положению дел на Украине, Верховный Совет, готов взять на себя груз, ответственность реформ, которые предстоит нам вместе пройти.
14 жовтня в свято Покрови Пресвятої Богородиці в Україні відзначається День українського козацтва. З тієї нагоди у Лозовій вранці вівторка у сквері Тараса Шевченка біля пам'ятника Кобзарю пройшли офіційні урочистості, участь в яких взяли керівництво міста, району, працівники лозівських організацій, установ. Ведучі нагадали присутнім славетну історію українського козацтва, передумови появи свята. По завершенні заходу його учасники поклали квіти до підніжжя пам'ятника Кобзаря.
Урочисте покладання квітів розпочало низку святкових тематичних заходів, які проводилися 14 жовтня на День українського козацтва по міським закладам освіти, культури.
Сьогодні у всіх закладах освіти, культури, в молодіжному центрі спланована низка заходів на відзначення цього загальнонаціонального свята, без перебільшення скажу. Воно сьогодні виступає вкотре консолідуючим чинником, фактором.
До речі, на Покрову президент України підписав указ установити в Україні свято День захисника України, яке відзначати щорічно 14 жовтня. У цей день у Лозовій було проведено багато заходів, присвячених Дню українського козацтва, виставки в бібліотеках, краєзнавчому музеї. Для студентів автодорожнього технікуму влаштовувалася зустріч із членами літературного клубу «Лігос».
Зустріч літературного клубу «Лігос» зі студентами пройшла у читальному залі бібліотеки Лозівської філії Харківського автодорожнього технікуму. Члени літературної спілки почали свою програму з історичної довідки про становлення свят Покрови Пресвятої Богородиці та Дня українського козацтва, які відзначаються в Україні 14 жовтня. Студенти мали можливість послухати тематичні пісні, прийняти участь у вікторині на тему козацького побуту. До Дня українського козацтва кілька тематичних виставок підготувала і міська бібліотека. Вони знайомлять читачів з історією та звичаями українського народу, іншою цікавою інформацією. Також виставки було представлено і у фоє міського палацу культури. Виступ ансамблю «Надія», майстер-клас від студентів Лозівського училища культури і мистецтв розважали присутніх до 18-ї години. О 18-й у великому залі свій виступ розпочав гурт «Паничі». Усі кошти, зібрані працівниками Палацу культури, підуть на реконструкцію освітлення міського палацу культури.
З 1998 року щорічно кожної другої неділі жовтня національне професійне свято відзначають українські художники. З цієї нагоди напередодні у Лозівському краєзнавчому музеї відбулася презентація виставки художника Артура Саврана.
Це перша подібна виставка у житті автора. На ній було представлено 21 картину, які створювались Артуром Савраном на протязі 6 років. Найбільш видатною та масштабною з них є робота під назвою «Здесь под облаками». На ній зображено усіх видатних людей, усі знакові місця та події за весь час існування нашого міста. Також не менше уваги до себе привертали й інші роботи автора, на яких відвідуючі могли роздивитися знайомі алеї, двори, пейзажі міста. Мали місце на виставці і портрети. Найбільше вражень у глядачів викликала картина «Паутіна».
Картина «Паутина», вот все отмечают ее. Я ее видела и в начале еще ее истоков, еще она была недоработана. И вот когда сейчас на этой картине я увидела в долине женщину, рассвет, движение паутины, то есть жизнь идет. Эта картина такая светлая и хорошая, что я сама перерождаюсь, вот смотря на эту картину.
Рассвет, женщина, да?
Паутина, паутина движения. Но это женское начало. Картина, в моем понимании, это любовь к женщинам, это признание в любви своей жене, это признание в любви своей матери, всем женщинам. То есть это великий человек, который поклоняется женщинам и любит их.
Кожна картина на виставці заворожує, примушує замислитись. Усі вони теплі та світлі. Від них іде лише позитивна енергетика. Саме такі відгуки лунали з уст відвідувачів у бік автора. Артур Савран розповів, що саме наштовхнуло його на ідею відкрити свою виставку у музеї.
Я опять же решился на эту выставку после того, когда в этом году побывал в Москве, я просто прошел и посмотрел импрессионистов, постимпрессионистов, я посмотрел, как говорится, в натуре и Пикассо, я посмотрел и, в общем-то, других художников, и понял, что, в принципе, самое главное не просто научиться быть похожим на других, хотя это необходимо изучать постоянно, но искать что-то свое. А свое я пока что вот увидел вот в таком определенном синтезе различных образов, которые будет мысль, чтобы к картине можно было подойти и что-то для себя либо открыть, либо спросить, либо узнать. Похож, не похож, это дело второе. Но самое главное, что это будет тебе.
Виставка буде працювати 2 місяці. Кожен бажаючий за символічну плату зможе її відвідати.
26 жовтня минає чверть століття відтоді, як у Свято-Смоленському храмі пройшло перше богослужіння. З нагоди цього у неділю 19 жовтня у міському палаці культури буде влаштовано благодійний концерт, на який організатори, священнослужителі запрошують усіх городян та гостей міста.
Мы хотели вот этим концертом как бы немножко показать и историю строительства нашего храма, ну и в сложившейся сегодняшней ситуации немножко воодушевить людей, чтобы люди не отчаивались, прежде всего, верили Богу, надеялись на Бога и верили в то, что Господь, даст Бог, управит, все будет у нас хорошо. По сути, этот концерт в благодарность лозовчанам за ту посильную помощь, которую они оказывали вот в строительстве этого храма. Можно сказать так, он и духовный, и светский, как бы такой вот переплетенный венок цветов и духовной, и светской музыки. Для того, чтобы было приятно, было интересно, было красиво и хорошо.
Днями на стадіоні «Локомотив» пройшли змагання з футболу за програмою «Спартакіади «Спорт протягом життя» серед учнів ліцеїв та вищих навчальних закладів міста.
В змаганнях брали участь команди Панютинського професійного аграрного ліцею, Лозівської філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму та Лозівського професійного ліцею. Турнір проходив по коловій системі. Команди грали два тайми по 30 хвилин. За результатами всіх зустрічей третє місце посіла команда Лозівського професійного ліцею. Друге місце вибороли гравці Панютинського професійного аграрного ліцею. Перше місце завоювали учасники Лозівської філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму. Першу зустріч Панютинський ліцей зіграв з Лозівським ліцеєм з рахунком 2-1. Другу зустріч автодорожній технікум внічию зіграв з Панютинським ліцеєм 0-0. Третя зустріч пройшла на користь автодорожнього технікуму. Також були відзначені кращі гравці. Всі переможці та призери були нагороджені грамотами від Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Це був останній матеріал у сьогоднішньому випуску. Наша наступна зустріч у п'ятницю. До побачення.